Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас в роботі деталь, головна пара, верніше диференціал. Диференціал від автомобіля Ford F сто п'ятдесят. Гарна машина, і машина, скажімо так, не є вбита, не є зношена, но сталася оказія, що розбило посадку пальця диференціала в самому корпусі диференціала. Видно на камері, ні? Видно. Це з того боку, а з того і з того теж. Значить, я колись робив схожу роботу, лишали рідний палець, втулили корпус. По пам'яті це було так. З часом я дійшов до іншого варіанту ремонту. Сьогодні вам покажу. Значить, зараз розберемо. <clears throat> Так, головка на вісім. О, щось тут все так відкручено. Чи то вони вже самі відкручували, чи, чи що. Ну, неважливо. Так, оцей болт, він нас страхує палець від вилітання по осі. Болт дюймовий. Так, витягуємо акуратно сам палець. Що ми бачимо? Ми бачимо цікаву картину. Дивіться уважно. Я зараз навіть при вас поміряю. Ми бачимо знос по сателітах. Отут. Але найбільший знос по шийках, в яких сидить він в корпусі. От я зараз візьму навіть штангенциркуль. Не треба мікрометра. От дивіться, ми потім проміряємо, звичайно, точно. Значить, центральний розмір пальця це є в нас отакий двадцять два двадцять два. Ну, тут дюймове все, звичайно. І так, а тут оп. І півтори десятки мінус.
Те, ну тут близько, а тут де сателіт трошки менше. Значить, двадцять два, двадцять два, двадцять два, двадцять два, майже нуль два, дві десятки майже тут зносило, та? А отут чуть менше. Тут соток п'ять. Ну тут видно, ну видно вам поріжок, та? Оці от заниження це є чисто для смазки. Бачите, шестерні працювали тільки тим боком і тим боком. двадцять два, двадцять два. Що каже отвір? Ну, по штангелю, та? Ну, двадцять два тридцять три. Тобто десятка відносно цього, дві, три десятки люфт. Ну. Коротше, воно товче так, що я вам кажу. Значить, розбираємо. Розбирається воно отак. Давайте промаркуємо. Промаркуємо. Один. І воно має свою сферичну шайбу. Так і в комплекті знімаємо. Так, оце в нас. Це в нас буде. Той буде два, той буде три. Ну. І так. Що кажуть в нас самі отвори? Ми зараз їх проміряємо нутроміром, ну, по крайній мірі, не задерті. Це вже важливо. Це звідси, ця звідси. Так. Значить, як це буде ремонтуватися цього разу? Наголошую, попередній раз корпус диференціала. Так, прийдеться всі ті болти відкручувати. Так, прийдеться їх відкручувати. Ті всі болтяри, щоб взяти її на станок. Попередній раз корпус диференціала я брав в таке положення на розточному, кріпив її на оту базу, розточував і запресовував втулки. Одна втулка була в упор, друга була, фіксувалася також чи то штифтом, чи то болтом. Значить, ну, люфтірен, люфтірен. Я вангую, що треба робити диференціал, цього, не диференціал, а палець цього разу Діаметром двадцять три. Значить, як будемо ремонтувати цього разу? Цього разу нема смислу лишати рідний палець. Пояснюю чому. По-перше, він тут витертий. двадцять два і два грубо. А тепер дивіться по сателітах. Вже двадцять два і п'ять. Це дофіга. Значить, ситуація яка? Ситуація найгірша, яка тільки може бути в тому плані. Робиться це таким чином. Перше, що ми робимо, значить, у нас є орієнтовно розмір сателітів двадцять два і п'ять. Так? Починаємо ми з сателітів. З сателітів. Ми їх на токарному, а скоріш за все це буде на внутрішліфувальному, розшліфовуємо до розміру, скажімо, двадцять два і шість. двадцять два і шість чи там двадцять два шістдесят п'ять, грубо кажучи, так? двадцять два шістдесят п'ять, ну, щоб було п'ять соток зазору. двадцять два шістдесят п'ять тут, двадцять два шістдесят п'ять тут. Є? Є. Розточуємо корпус до діаметра двадцять два і шість в нулі. двадцять два і шість в нулі. Ну, ці розміри, можливо, поміняються в процесі. І виготовляємо новий палець до діаметра двадцять два і шість знову в нулі. Щоб він тут зайшов нуль на нуль, можна навіть сотка натягу. Сотка натягу краще зробимо. А тут п'ять соток зазору на пальці, на масло, в самий раз. Значить, матеріал пальця дванадцять Х Н три А, цементація і термообробка. Ну і, звичайно, що кругла шліфовка. Отак от. Ну що, погнали. Починаємо ми з гіршого. Починаємо ми з сателітів. З сателітів. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо тут вісім зубів. Прийдеться робити нам розрізну втулку, яка буде ловити за оцю циліндричну поверхню нашу шестерню, за циліндр оцей, так? І так, сталь, наголошую, дванадцять Х Н три А. Трошки більшенький по діаметрі у нас кругляк є. Ми зробимо, бачите, тут отвір йде на краю, трошки не здало. Ми зробимо палець довший, міліметрів на п'ятнадцять. Зробимо фальш-центр. Зробимо фальш-центр і так буде зручніше, щоб вона зацентровка не робила конфлікту з цією штукою. Далі. Обробляється як нержавійка.
Тут з припусками акуратно, тому що цементація буде тривати годин двадцять. двадцять годин для того, щоб наситити вуглецем поверхневий шар сталі. Тому тут не можна робити великий припуск, тому що потім тут цементацію попросту зідрем на шліфовці. Треба все робити по уму. Все, відрізаємо. Так, яка там довжина його? Я його дів. Довжина пальця сто двадцять п'ять. Перевіримо. Добре. Так, на маленькому токарному підторцював і зацентрувався. Зараз будемо сверлити отвір. Так, ну що, просверлив, фаски познімав, хвостик технологічний лишаємо. Ну що, далі в діло вступає наш терміст. Носатий! Носатий! Ходи, є робота, калим! Ходи сюди. Дивись. <laughs> дванадцять Х Н три А. дванадцять Х Н три А. Цементація. Давай роби хоча б на міліметра півтора. Може навіть на два. І закалка. І малого заодно підівчиш. Добре? Зробите, хлопці?
Ну все, до роботи. Продовжуємо далі, шановна парафія. Розточний. Значить, прийшлося зняти шестерню головної пари. У нас тут є торцова база, до речі, по мікрометру грає. Напевно, за одну установку точно. Я так собі думаю. Значить, ми можемо брати цей торець як базу. Значить, була в мене колись така підкладка, я тут трошки її розточив і шліфанув торці для того, щоб взяти цей торець як базу на кутник на розточний. Ми зараз, що називається, піднакинемо легенько прихвати, бо цю шпильку прийдеться викрутити, вона нам буде заважати. Але от на центральній шпильці я зараз собі приблизно виставлю, прокручу отак. Подивимося, можливо, прийдеться робити сюди ж і скалку, якщо не вдасться обкатати по краях там-там. Ну, глянемо. Зараз я підзажму і продовжимо. Отак підзажав, все, торці в нас співпали. Так. Зараз ми накинемо прихватів. Нам ще ж треба буде прокручувати, <clears throat> щоб вивірити це все діло. Значить, чотири прихвата, один, два, три, чотири. От для того кутник, для того вся оснастка і є. От накинув чотири прихвати. Тепер можна з легкістю викрутити ту шпильку. Все. Так, ну що, прийдеться робити скалку, тому що в мене така, хоча зараз подивимося, десь така довга лапка мала бути на індикатор. Є в мене тут така штука. Так, як це виглядає? Ну от, грубо кажучи, без половини поділки нуль. Йдемо вверх. То саме, тільки треба вважати, тому що у нас тут передаточне один до десяти, напевно. Та? Отут двадцять грубо, а тут там, ну, може, один до п'яти. Зараз попробуємо ще коротку ніжку поставити, лапку. Чим коротша лапка, тим буде точніше.
Вирішив пересвідчитися, поставив соточник. Ну, ви знаєте, попадає. Тобто не треба нічого було навіть ніяких корекцій вносити. Все, розточуємо. Ну, ясне діло, що розточити треба за дві установки. Може, ми навіть зараз трошки оберти накрутимо. Ой, за дві установки. За одну установку два отвори. Зараз добавлю обертів. Так о. Добре. То в нас вийшов розмір на чисто. І то є в нас розмір в даний момент в межах двадцять два і п'ять. двадцять два і п'ять в нулі. Ще десятку мінімум. Тобто п'ять соток на сторону. Отако. Так, фінішуємо чистовий прохід. Тут тої стружки ціле нічого. <coughs> Так. Є. Зараз мірнем, що в нас там вийшло. Десь шістдесят п'ять сімдесят, отак от приблизно має бути. І так.
Значить, вийшов у нас розмір <clears throat> двадцять два сімдесят два. Ще раз. <clears throat> Для страховки. двадцять два сімдесят два. Прекрасно. Так. <clears throat> Ще так глянемо. двадцять два, сімдесят два, сімдесят три. Значить, тепер у нас шестерні, якщо тут у нас двадцять два сімдесят два, так, чекай, де той нутромір. Так. <clears throat> Шестерні у нас мають припуск. Там та щось більше зношена одна. Тепер ми робимо з труби розрізну втулку для того, щоб розшліфувати шестерні під двадцять два. <clears throat> Ну, давайте сотки три-чотири на плюс. двадцять два, сімдесят п'ять, сімдесят шість. Отак от. Дві десятки зішліфовуємо. Go. Так, виточив я розрізну втулку. Вона ще не розрізана. За одну установку внутрішній і зовнішній діаметр. Зараз ми той хвостик сторцуємо, він нам не потрібно. Обов'язково з упором, щоб шестерня в нас о, базувалася по упору і по зовнішньому. Зараз торцуємо і розріжемо. І будемо йти на внутрішліфувальний. Від'їхав, тут вже у нас, в принципі, все готово. Значить, на цьому показнику я собі обнуляю нутромір. Нутромір для того, щоб я знав, який тут розмір. Вот. Ще раз. Цей нутромір нас, в принципі, зараз розмір не сильно цікавий. Цей нутромір буде використовуватися зразу для вишліфовування отвору в сателітах, щоб ми зразу бачили відхилення. Так? Тобто ми тут собі от виставив, виставив я на нуль, так? А там я буду робити там три-чотири сотки на плюс. От. Оце від цього нутроміру. Так, наш терміст справився вкотре.
Причому він розширяє свої технічні можливості, він після цементації і термообробки робить тепер ще й піскоструй. Бачите? Щоб я менше йобкав, коли круг мені буде засалювати на шліфовці. Ми зразу ставимо дрібний, щоб зразу робити в дзеркало. І, значить, щоб менше засалювало круг, він ще вон попісочив нам. Нагадаю, що цей хвостик технологічний, ми його потім відріжемо. І так, в нас є, в нас є розмір, так? В нас є розмір, в нас є розмір по внутрішньому, в нас є розмір по зовнішньому. Так, тут у нас те саме, так, по мікрометру. Так. Так. Тепер ми йдемо на круглошліф. Нас вже сателіти цікавлять самий останній момент. Йдемо на круглошліф, будемо шліфувати. Ну, я би казав нуль на нуль, а то й навіть сотка натягу. Цей розмір відносно цього. Так, шліфуємо палець. У мене ще чотири сотки в запасі. Терміст наш молодець. Що вміє, то вміє. Але як кожен спец, паскудний страшно. Паскудний, противний, капризний. Но свою справу знає, курва. Отак от дванадцять ка ен три а шліфується. Я йду приміряю і продовжимо. Так, все чудово. В диференціал плотнячком заходить. Ну от. Тепер нам треба той хвостик відрізати. І все. І ще шліфанем лиски під смазку. Ну, продовжуємо. Зараз йдемо робити сателіти. Їдемо далі. Внутрішліфувальний переведений в режим шліфовки в патроні. От. Вивірив. Що? Блікує щось.
Отако. На зношену поверхню в самий раз. І так розшліфовуємо. Ну, ясен перц, що тут також ніякого ні конуса, нічого. Тут, коротше, в тій всій роботі головне, як то кажуть, не перебдіть з запасами. Тому що якщо зробити тут фактично єдина деталь, яка може потерпіти запас, це корпус диференціалу. Шестерні сильно розшліфовувати не можна, бо цементація. Палець сильно зішліфовувати теж не можна, бо цементація. Тобто тут треба вгадати, як той во. Так, миємо все від оцього гівна і будемо збирати. Під фломастер. Ну, як в оригіналі. Зрізаємо ту фігню, миємо і збираємо. Закручуємо по динамометричному ключу. Важливий момент. Твердість. Рідний палець. Поза п'ятдесят мав би бути. Угу. Новий палець. Що не ясно. Так, збираємо. Цим шайбам теж дісталося, щоб вони пролазили на валік. Так. Все це мастимо.
Так. Добре. Добре. І болт на клей. Що? Результат. Готово. Крутиться все. Все як має бути. Все. Це в комплекті. На пам'ять клієнтові. Все, нічого не люфтить, все плотно зайшло. Отак. Ну, я думаю, комусь пригодиться. Все, що ви побачили в цьому відео, це плід моєї власної технічної безграмотності. Ні в якому разі так не повторюйте. Е, значить, це неправильно те, що я зробив. Правильно це отут заварити палець диференціала. Бажано обмотати електрод мідною, мідним дротом і присрати стальний цементований палець до чугунного корпусу диференціалу. От це є правильно. А то, що я тут заморочився, то є все повна херня, ні в якому разі не повторяйте цього, тому що вас чекає отакий результат, який ви побачили. Отак от. Отак от. Все, успіхів. Робіть гарно і тримайте міцно свого горобчика. Такого горобчика, як F сто п'ятдесят Ford. Хороша тачка. Але в мене краще.